Я вітаю всіх, хто є сьогодні в цьому залі, і вітаю всіх, хто є сьогодні онлайн. А, і насправді ми з вами, знаєте, така дивна аналогія, ем, як в родзалі знаходимося. Так, при народженні, а, при народженні того нового, що закладає а, величезну трансформацію і взагалі погляд і філософію на послуги як такі. І е, сьогодні е, пані Оксана сказала дуже багато візійних речей, і мені здається, в цих словах все-все про те, що якою будуть нові послуги, і зрештою, яке це дасть імпульс для зміни громади, а значить і для країни. Бо ми всі вою, ми воюємо за те, щоби був якийсь новий світ і нова парадигма відносин. І це надважливо, бо вона не створюється просто так. Та? Її, це величезна робота. Я радію з того, що е, майже рік в нас вийшло, та, пані Оксана, е, якихось дискусій, іноді дуже палких. Але коли народжується щось нове, інноваційне, дискусії – це для того, щоб знайти краще рішення. І не факт, що все працює, спрацює, але ми точно всі свідомі того, що якщо ти не робиш і не помиляєшся, ти не рухаєшся. І це супер, що ми даємо собі це право робити, помилятися і знову робити. Але я сподіваюся, що ми пройдемо без великих помилок. Я надзвичайно вдячна кожному з партнерів, хто є в цьому залі. Міжнародний медичний корпус, ЮНІСЕФ, Червоний Хрест України, ВОЗ, які, напевно, незримо, не бачу тут людей, ПАКТ, Кімонікс, який оперує проекти П Ф Р Ю. І ще багато-багато, величезна низка, які точно як до егрегора приєднаються до створення цього нового. І сьогодні пані Оксана говорила про пазли, і це дуже так, така влучна метафора, тому що ти дуже добре можеш пригадати, як ти з дитиною або сам збирав пазли. І коли це п'ятсот фрагментиків, а коли дві тисячі п'ятсот, ти точно знаєш, яку картину будуєш, але ти точно розумієш, що тобі ще працювати там і працювати, щоб воно зібралося. І точно знаєш, що без одного пазлика ти не отримаєш результат. Ось так із пазлів складається Всеукраїнська програма ментального здоров'я, ініціатива першої леді, яка Кожен пазлик має поєднати між, для того, щоб вся краї-, картинка засяяла. Кожен пазлик важливий, але він точно з'єднується з іншими. І щодо ментального здоров'я, з нами так само стається величезна трансформація, тому що на вході ми заходили з міфом, що ментальне здоров'я – це Міністерство охорони здоров'я і лише сектор здоров'я. І точно розуміємо, наскільки в Україні правильно зараз, я от буду впевнено говорити, що це правильно, розгортається цей широкий спектр ем ейч пі ес ес. Не може бути людина без психосоціального супроводу, яка пройшла, людина, яка пройшла через такі випробування. І ще одне питання а, дальших дискусій, а, вироблення візій і філософії. Пані Оксана сказала про те, що ми всі маємо проговорити, виговорити і вислухати свій біль і біль іншого. А от згадайте, після обстрілів нічних ми всі приходимо на роботу. І перше, з чого ми починаємо, ми говоримо про те, де ти був, де був твій колега, як тобі було, чи ти був в коридорі, чи ти спус... Тобто людина пережите має з кимось проговорити. Простори, які ми створюємо, та, а, які є в громаді, там, де людина живе, вони про можливість проговорити, бути вислуханим. Яким має бути простір зцілення? Яким він має? Яка має бути туди філософія закладена? Які послуги е, довкола людини, щоби вона то могла а, відштовхнутися від болю і дати те зростання? І простір зцілення, простір відновлення, простір послуги. Чи колись так держава на то дивилася? Напевно, ні. Але величезна, а, я, я дуже тішуся з того, що ця візія є візією держави. Це надважливо. А і до цієї візії долучаються всі: бізнес, неурядовий сектор, регіональні влади, громади, головне. І в нас точно вийде. І я точно знаю, що ми вийдемо в себе нових через життєстійкість, через простори зцілення і відновлення. І дякую всім дуже. В нас точно вийде.